Доброго дня! Ірина Стромицька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – мама-подружка. Чи завжди це добре? Чи завжди комфортно двом людям в цій діаді, мамі і дитині, коли мама-подружка? Давайте розбиратися разом. Коли дівчатка описують маму, яку би вони хотіли бачити в якості справжнього друга, друга, то вони описують її наступним чином. До такої мами завжди можна прийти з будь-яким питанням. Такій мамі можна розказати про свої перемоги і поразки, про свої помилки і невдачі. Така мама завжди зрозуміє, підтримає, дасть безпечний простір для того, щоб ти висловив свої емоції. Зрозуміє, дасть пораду, якщо ти запросиш таку пораду. Завжди буде тебе любити, будь-якою, що би ти не накоїв. І якщо ми уважно придивимось до тих характеристик, перед нами вимальовується справжня мама, таку, яку хочуть отримати насправді всі діти. Це справжня, тепла, розуміюча мама, з якою безпечно, яка дає простір для того, щоб ти зміг проявити себе, показати себе різним, висловити свої емоції і зміг проявитися в цьому світі, знайти правильне рішення в будь-якій ситуації. І до мами-подружки це не має жодного відношення. Чому? Зараз розберемося. Коли утворюється мама-подружка? На жаль, мама-подружка утворюється тоді, коли сама мама не має в своєму дорослому житті нормальних, емоційних, теплих відносин, як правило, зі своїм партнером, ймовірно, з батьком цієї дитини. Коли відбувається щось між нею і її партнером таке, що не задовільняє її емоційні потреби. І батько або партнер, відчим, тут може бути абсолютно різним. Він може бути занурений в свою роботу і займатися тільки своєю кар'єрою, здобуванням грошей. Він може бути тихеньким алкоголіком, який просто тихенько попиває горілочку після робочого дня і таким чином теж заливає якусь свою порожнечу. Це може бути мужчина, який має безліч інших стосунків з іншими жінками. І мама на це закриває очі або не закриває, робить скандали. І мама нічого не вирішує в стосунках з таким чоловіком, з таким партнером, з таким батьком цієї дитини.
І в якості дитини вона обирає подружку, якій починає висловлювати всі свої незадоволення стосовно жіночої долі і долі взагалі, стосовно своєї нереалізованості, стосовно відсутності теплих емоційних відносин з чоловіком. Дитині виливається весь емоційний непотріб, який мама мала би віднести в абсолютно інше місце. І саме головне, що така мама вважає, що це абсолютно нормально і потрібно, тому що ж вона вчить дитину, як бути дорослою, як підготуватись до цього життя. І в такої мами немає секретів від дитини. І вона вважає, що ця довіра, цей ступень довіри, який існує, він є неперевершений, і, власне, так і потрібно робити. І коли такі дівчатка потрапляють до мене на консультацію, вони пригадують своє дитинство, насправді це жахливо. Тому що з п'яти-шести років, а інколи навіть і раніше, дехто пам'ятає себе ще до п'яти років, мама завжди була біля них нещасною, багато плакала, багато розповідала про своє життя, про свої стосунки з батьком, жалілася на нього, висловлювала повне своє незадоволення і очікувала від маленької дитини підтримки, тепла і фактично розглядала дитину як опору. Скажіть, будь ласка, в п'ять-шість років та навіть в дванадцять, чи здатна дитина переварити всю ту інформацію, яку дає мама, розриватися між татом і мамою, почувати себе в безпеці, давати мамі підтримку і тепло? Це взагалі нормально? Це дитина потребує тепла і підтримки в тих стосунках, якщо вона знаходиться в такій сім'ї. І навіть не потрібно якихось італійських скандалів. Навіть це просто незначний варіант, коли немає тепла і нормальних емоційних міцних стосунків між батьками. І дійсно, коли батько час від часу вживає алкоголь або займається якоюсь іншою справою, дитина це відчуває, і вона потребує батьківського тепла. Замість того дитина починає служити джерелом тепла, розуміння, підтримки і опори для мами. Така мама, навіть не замислюючись над тим, що вона робить, може розповідати і про інтимні подробиці свого життя. І чим старша дитина стає, тим більше виливається на голову такої дитини.
І мама вважає, що це нормально. Вона ж нічого не скриває від дитини. Мало того, така мама дуже вдало маніпулює такою дитиною. І під час таких розмов або в кінці таких розмов мама говорить: ти єдина моя опора, тільки ти мене розумієш, тільки ти мене любиш. Знайомо? Крайній варіант такої маніпуляції – це коли мама говорить: я не знаю, що зі мною станеться, коли ти виростеш і вийдеш заміж. Я не знаю, як я тебе відпущу. Я не знаю, як я тебе віддам в інші руки. Що ж зі мною тоді буде? Я, напевно, помру. І саме жахливе, що дитина приймає цей сценарій і живе за цим сценарієм. Якщо ви думаєте, що в цей сценарій потрапляє тільки дівчинка, ви помиляєтесь. В такий сценарій потрапляють і хлопці. І виростає син або дочка, які все життя кладуть на те, щоб бути мамі опорою, щоб латати мамині емоційні дірки, щоб е, давати мамі тепло, тому що мама емоційно незріла. Мама не може справитись з емоціями самостійно. Мама нічого не вирішує в стосунках зі своїм партнером, батьком, чоловіком. І мама всі свої проблеми перекладає на голову такої дитини. І такий крайній полюс – це коли дитина залишається в цій сім'ї і постійно служить резервуаром, контейнером для маминих емоцій. І дивіться, що ще важливе і жахливе відбувається в цей момент. Така дитина, коли вона росте в такій родині, вона абсолютно не розуміє своїх емоцій, тому що на її емоції ніхто не звертав увагу. Вона не відчуває своїх потреб і не розуміє, як їх задовільнити, тому що вона задовільняла мамині потреби. І така дитина має внутрішню порожнечу і має краплинки любові, підтримки і розуміння тоді, коли вона перед тим послужила таким резервуаром своїй мамі. Ну тому що ж мама говорить, що ти єдина моя опора, і я без тебе не впораюсь, і тільки ти мене зрозумієш, і тільки ти моя опора, і ти моя любов.
І якщо навіть такій дитині вдається сепаруватись від такої мами і піти в доросле життя, вона продовжує втілювати цей сценарій і продовжує шукати такого ж партнера або такого ж керівника на роботі, з яким реалізовує той самий сценарій. Я буду все робити, я буду вам служити, я буду робити понаднормово, понад свою власну силу, забуваючи про себе, свої потреби, свої бажання, своє життя, аби отримати від вас це єдине слово. Тільки ти це зможеш зробити, тільки ти моя опора. Коли спілкуєшся з такими клієнтами і питаєш їх, а що відбувалося з вами в цей момент, от коли вам висловлювали ті всі незадоволені, ті всі негативні емоції, ті жалі на батька, тоді дитина говорить, мені було дуже шкода мою маму. Я хотів покласти все своє життя, аби мама була щаслива. Я хотів бачити її щасливі очі, я хотів, щоб вона не плакала, бо я хотіла, щоб вона посміхалася. І знаєте, буває іноді дуже сумно, коли така мама взагалі забувається в цій шаленій комунікації з дитиною, в тих відносинах і говорить, ти повинна жити заради мене. І дитина все наступне доросле, свідоме життя живе заради мами, забуваючи про себе, не влаштовуючи свою сім'ю, не отримуючи задоволення від життя, не задовільняючи своїх потреб. Це один такий тип мами-подружки. Другий тип мами-подружки – це тоді, коли мама не отримала реалізацію власних амбіцій, власних цілей, власних планів. І вона починає за рахунок дитини реалізовувати себе. В який спосіб? З дитини робиться великий спортсмен або спортсменка, велика балерина або танцівниця, надзвичайно гарний учень, надзвичайно гарний шахматист або шахматистка. Це тоді, коли мама реалізовує всі свої амбіції за рахунок здібності дитини. І це так само мама, яка не має теплих, міцних емоційних стосунків з чоловіком в силу різних причин. І іноді навіть буває так, що ти дивишся ззовні на цю сім'ю, і там ніби все гаразд. Тато теж теплий, спокійний, розуміючий, підтримуючий, інтелігентний, заробляє гроші, дає а, матеріальний достаток цій родині, дбає, щоб в родини все було. Мама не реалізує себе, І все своє життя починає класти на жертовний алтар своєї дитини, хизуючись цим. Що робить мама? Мама повноцінно займається дитиною. Мама возить її на тренування, мама а, їздить на різні змагання. Мама слідкує за режимом дня такої дитини, за її харчуванням, за її фізичною формою, за її зовнішніми даними, ну, дивлячись від того, чим займається дитина. Мама все контролює похвилинно. Мама власноруч шиє костюми. Да, мама вкладає великі кошти, які заробляє тато або хтось інший. І мама хизується всіма перемогами, які отримує дитина. І мама настільки живе от в цій зв'язці з дитиною, що вона навіть подумки, подумки ніяк не відділяє себе від дитини. Дитина – це її органічне продовження. Вона і дитина – це єдине ціле. Коли е, така мама приходить до мене на консультацію, я замість займенника «я» і займенника «вона» або «він», якщо це стосується про дитину, я чую займенник «ми». Ми пішли в перший клас. Ми отримали перше місце на Олімпіаді. Нас записали в цей клуб. Нас прийняли в цю спортивну школу. Ми досягли рівня чемпіона країни. Тут теж є жахливий полюс. Така крайня патологія – це коли така мама говорить: ми одружуємось, ми виходимо заміж. Уявляєте собі, що відбувається з такою дитиною? Так, на початку це чудово. Мама завжди поруч, мама завжди в курсі твоїх подій, мама завжди є підтримкою, навіть якщо щось стається на тих же змаганнях, виступах, концертах. Мама тепла, розуміюча. Але коли ти виростаєш і ти хочеш розправити власні крила, в тебе немає місця. Ти в клітці, там, де мама з усіх сторін тебе оберігає. Там, де мама все контролює. Мало того, зараз сучасні методи розповсюдження інформації дозволяють мамі ще зробити з цього дуже цікавий контент. І мама виставляє відео, фотографії з гарними, цікавими надписами. Мама живе життям дитини. Мама проживає життя дитини. І надзвичайно велике розчарування, коли така мама приходить на консультацію до психолога і розуміє, що дитина виросла, і дитина хоче жити своїм власним життям.
І дитина не хоче бути в цій клітці. І тоді мама отримує відповідь, що вона не потрібна. І тоді мама має шалену образу, тому що вона все своє життя займалася не собою, не реалізацією своїх цілей, амбіцій, планів, потреб, врешті-решт. Мама поклала себе на жертовний алтар успіху дитини, і у відповідь мама, о Боже, отримала невдячність, а бажання дитини рухатись далі самостійно. І мама навіть не зрозуміла, де її помилка. І величезна образа, яка захоплює маму просто, ну, в шалений міхур. Це не образочка, а це міхур з образ, в якому мама знаходиться і не розуміє, що їй робити далі. Якщо хтось із вас, слухаючи ці дві історії, це зібрані історії, але вони типові, побачив себе, якщо ви зараз в ролі такої мами, або ви вже виросли і розумієте, що ви перебували і перебуваєте ще досі в ролі такої дитини, я хочу вам сказати, що все можна змінити. Перше, що треба зробити, це просто усвідомити, що це хибний шлях. Друге, це все ж таки прийти до спеціаліста, тому що самотужки з таких відносин вийти важко. І потихеньку, крок за кроком, почати сепарацію емоційно. Тому що навіть сепаруючись і отримуючи територіально окрему частинку, тобто бути сепарованим територіально, жити в різних квартирах, ви все рівно прив'язані емоційно. І я точно знаю, це підтверджують історії багатьох клієнтів. Можна жити з мамою навіть в інших містах, але бути настільки емоційно прив'язаним, що ви будете постійно відчувати пригнічення, контроль, опіку такої мами. І така мама буде відчувати потребу вас контролювати, піклуватися, турбуватися, втручатися в ваші справи, говорити вам, що потрібно, що ні. І така мама цілком думає, що вона справжня подружка. Бо вона ж все відкривала вам і все віддавала. Бо в неї не було від вас секретів, і у вас не має бути від неї секретів. Ось такі дві сумні історії, два таких типажі мами-подружки. Насправді, мама може бути другом, справжнім другом. І, власне, ті якості, про які я говорила на самому початку відео, мають бути у справжнього мама, мами друга. Але мама не має мати вас за подружку. Бути другом і мати за подружку свою дитину – це зовсім інші речі. Мама має залишатися мамою в будь-якій ситуації. І навіть якщо у вас дійсно дуже відкриті, відверті стосунки з вашою дитиною, і так має бути, і дитина має прийти до мами і розповісти все, що її турбує, якщо дійсно мама створює це безпечне середовище і не оцінює, а підтримує. Все рівно мама має розуміти, що дитині не повинні ми розповідати про всі нюанси свого життя. Має бути якась градація. Дитина – це дитина. Треба берегти її дитячі почуття. Дитина має бути справжньою, веселою, спонтанною дитиною і мати дитинство, а не бути валізкою, в яку ви будете складати всі свої негаразди і невідреаговані негативні емоції. І скільки б нам не було років, якщо ми маємо маму справжнього друга, ми можемо прийти і при потребі отримати пораду від мами. І мама повинна її дати. Але це не зобов'язує нас робити так, як сказала мама. Тому що ми вже дорослі і ми вже можемо приймати рішення самостійно. Це, напевно, самий головний меседж, який я хотіла донести. Тому дуже вас прошу, коли ви вважаєте себе подружкою для своєї дитини, дивіться, чи не перейшли ви ту межу, коли ви маєте за подружку свою дитину. І наостанок я ще хочу сказати, що якщо ви вважаєте, що татусі такого не роблять, роблять. І тато теж іноді може перебувати в такій ролі, коли він висловлює дитині те, що він не повинен висловлювати. Подробиці свого інтимного життя, свої негаразди з мамою, свої непорозуміння і так далі. Знаєте, коли це йде у формі якогось жарта, з розряду посварилися тому, що мама доїла мій пиріжок, от, це одна історія, вона дуже кумедна. Але коли дійсно батьки вам висловлюють те, що вам абсолютно не потрібно знати, це вже сумна історія. Я щиро бажаю вам, щоб у вас були довірливі відносини з вашими батьками, щоб ви отримували дійсно підтримку, розуміння, безумовну любов і безпеку. І щоб все ж таки ми з вами розуміли, де ця межа, де ця здорова дистанція сепарації, зрілої сепарації, там, де є простір бути кожному самостійно, там, де є повага один до одного, і там, де дитина з дитинства може залишатись дитиною до певного віку. Щирих і теплих, безпечних відносин вам з батьками. Гарного дня! До наступних зустрічей!